Нарешті вийшов довгоочікуваний і повністю новий проєкт від Bethesda – Starfield. Тому зараз розглянемо, що ж там цікаве є, що погане, що хороше, та й загалом. Якщо хочете підтримати автора, натисніть кнопку підписки і бахніть по великому пальцю вгору. Дякую. Starfield – дітище Bethesda Game Studios, розроблялося вже досить довго. дві тисячі п'ятнадцятий є офіційним роком старту розробки, а у дві тисячі вісімнадцятому був показаний перший трейлер-тизер гри. З успіхом серії Elder Scrolls і Fallout геймери з нетерпінням чекали, щоб побачити, що Bethesda може зробити з абсолютно новим проєктом. Гра була оповита таємницею, і ми бачили лише проблиски того, що чекатиме нас в грі. Ажіотаж щодо Starfield був доволі великий, адже Тодд Говард обіцяв, що Starfield буде найбільшим, найкращим проєктом студії, і що у всіх ну просто кришу зірве від того, що буде запропоновано. І дійсно, Bethesda має гарну репутацію в створенні захоплюючих відкритих світів. Очікування від цієї гри було величезне, та й зараз видно, що ажіотаж ну точно є. За два дні, як гра стала доступною, її купили шість мільйонів гравців. Та чи варто було це робити? Зараз розберемося. Сюжет гри трохи схожий на Outer Worlds, історію того, як людство покинуло Землю та почало серйозно досліджувати галактику. Не дивлячись на те, якого персонажа ви створили, звідки він і які в нього стартові характеристики, починають вони всі однаково. Починаємо в одному й тому ж шахтарському лагері і торкаємося одного й того ж самого космічного артефакту, який показує нам тріп в стилі космічної Одіссеї. Ну і після того отримуємо ключі від першого космольоту і, в принципі, вже можемо робити, що хочемо. Це, в принципі, як і в інших іграх від Bethesda, і це добре. Мені завжди подобалося, що тебе не примушують виконувати головний сюжет прямо одразу. Май свободу просто досліджувати світ та насолоджуватися іншими, не такими важливими квестами. Плюс, завдяки великій кількості можливих напарників, будь-який досвід, можна сказати, буде унікальним, адже кожен з них реагує або коментує події навколо вас по-своєму. Starfield обіцяє відкритий світ у космосі, де гравці можуть досліджувати цілу галактику, наповнену унікальними планетами, космічними станціями та інопланетними видами. Відчуття пригод тут насправді не перевершене. Це дуже цікавий продукт, де кожен знайде чим зайнятися, різноманіття активності тут доволі велике. Але тут є своя ложка дьогтю. Гравці зазначають, що той момент, коли вже прям цікаво грати, настає близько після дванадцяти годин проходження, що доволі дивно, затягнуто і, на мою думку, ну не знаю, можна було зробити це якось трошки покоротше.
Графічна складова тут доволі добре виконана. Тут витискаються всі соки з Creation Engine, а точніше його другої ітерації. І досить часто картинка може вразити. Майже кожний космічний краєвид – це заворожуюче видовище. Міста або деякі планети так і хочеться досліджувати. А світ гри супердеталізований, як і в минулих проєктах студії, в кожній з локацій сотні або тисячі різноманітних детально відмодельованих речей, які можна покласти собі в інвентар або взаємодіяти, хоч і користі від цього ніякої. Крафт та можливості кастомізації майже усього, що в тебе є, це також величезний плюс. Можливість покращувати амуніцію, кастомізація космольота, будівництво аутпостів, кастомізація власного будинку і так далі. Доволі крута штука. Особливо цікаво дивитися на те, які кораблі будують гравці для себе. Звичайно, жодна гра не позбавлена недоліків, і Starfield не є винятком. Bethesda має історію випуску ігор з неабиякою часткою помилок, і з огляду на амбітні масштаби Starfield не все може бути гладко. Є досить велика кількість різноманітних багів, та й оптимізація бажає бути кращою. Але це не проблема гри, нам кажуть, просто у вас слабенький П К. Але тепер хочеться спитати у Тода і його команди, а чого тут так багато загрузок? Таке відчуття, що ми і досі десь в дві тисячі першому році. Хочеш піднятися на ліфті – грузись. Використати потяг, щоб кудись доїхати – грузись. Подорож в космосі – грузись. Хочеш потрапити на планету – грузись. Чому не можна було зробити щось схоже, як в No Man's Sky, наприклад, з тим, як ти з космосу можеш приземлитися на планету або навпаки улетіти з неї? Ну це залишиться загадкою.
I don't know.
Також є проблеми з деякими планетами. Тут є велика варіативність від багатих флорою і фауною до схожих на місяць. І якщо ти там не для того, щоб виконати квест, робити там особливо і нічого. Крім як дістати трохи ресурсів і дослідити два-три види рослин і місцевих істот. Але ж можна було якісь аутпости додати, щоб можна було хоча б якихось падлюк підстрелити. В грі дуже часто треба з кимось спілкуватися, і це реалізовано як і раніше. ен пі сі дивиться на тебе мертвими очима і щось навалює. Навіть просто ен пі сі, які проходять повз, якось дивляться на тебе трохи крипово. Так і хочеться назвати гру Starfield. Для мене схожі відчуття були в Oblivion, <coughs> дві тисячі шостий рік. На завершення хочу сказати, що Starfield безсумнівно є грою, яка творить історію в ігровій сфері. Це нарешті новий світ і новий подих від Bethesda. І хоч у нього є своя велика кількість недоліків, Starfield все-таки пропонує і багато хорошого, за що варто спробувати гру. На мій погляд, тут дуже схоже на минулі проєкти, де теж не все прям ідеально. Та Bethesda – це та студія, яка робить додатковий контент, робить патчі та завжди рада модоробам та їхній праці. Треба ж потім якось ці моди засунути в гру і продавати її знову. Дякую, якщо додивились, і не забудьте залишити свої думки про Starfield у коментарях нижче. Дякую за увагу, до зустрічі!